Вітаю, церква! Хочу сьогодні разом з вами прочитати уривок із е, книги пророка Неємії. Я буду читати з шостого розділу з десятого вірша. Тут написані такі слова. «Коли я прийшов у дім Шемаї, сина Делаї, сина е, Мегетавеїлового, а він зачинився й каже: зустрінемося в Божому храмі, заховаємось десь усередині храму і зачинимо за собою двері храму. Адже хочуть тебе вбити і прийдуть тебе вбити вночі. А я йому відповів: хіба така людина, як я, повинна втікати? Та й хто я такий, що можу війти в храм і залишитися при цьому живим? Не піду. І я зрозумів, що не Бог його послав, а він сам проголосив таке пророцтво щодо мене, оскільки Товія і Санавалат підкупили його. Він був підкуплений, щоб мене злякати, адже учинивши так, я згрішив би, а вони отримали б підставу мене зганьбити перед людьми. Тож пригадай, мій Боже, Товії і Санавалатові їхні негідні вчинки, а також пророчиці Ноадії та іншим пророкам, котрі мене залякували. Цей уривок описує шлях, яким проходив Неємія, служачи Божому народу. Ми знаємо, що Неємія отримав від Артаксеркса дозвіл прийти і відновлювати храм, відновлювати місто для того, щоб євреї, які повертаються з вавилонського полону, вони могли там жити і могли жити у захищеному, відбудованому місті. І ми знаємо, що коли Неємія здійснював своє служіння, на нього було здійснено велику кількість нападок. Вороги погрожували йому, вороги чинили наклепи проти нього, вороги інтригували. І от його вороги, Товія і Санавалат, вони зробили таку останню спробу звести цього мужа Божого, звести його справу. Вони підкупили пророка, якого звали Шемая, який прийшов і покликав Неємію до себе і каже: прийди, є розмова. І каже Неємії: прийдуть тебе сьогодні ночі вбити. Тож піди і сховайся в Божому храмі, ми підемо з тобою туди разом, зачинимося. І Неємія зрозумів, що це не Божий пророк, що цей підкуплений пророк бажає зганьбити його перед людьми. І тому він каже: хіба така людина, як я, повинна втікати?
Якби Неємія тоді послухався цього пророка, він згрішив би перед Богом, тому що увійшов би до храму, до якого він не має права заходити, тому що він не є священником. Більше того, якби він виявив страх і почав би ховатися від своїх ворогів, він зганьбив би своє ім'я перед народом, якому служить. І тоді вороги отримали б таку можливість злословити його перед людьми, і таким чином Божа справа, вона б зупинилася. Але ми бачимо, як вірність Неємії, як його готовність страждати, як його готовність ризикувати своїм життям, як його готовність проходити труднощі, вона зробила можливим спасіння для великої кількості людей. Діло Боже, воно було завершене, місто було відбудоване, храм був відбудований, і велика кількість людей, вони прийшли, повернулися до Єрусалиму, де вони можуть жити, де вони можуть поклонятися Богу, і це прославило Боже ім'я. Всі ці історії Старого Заповіту, вони написані для того, щоб вказати нам на того, хто є більшим за Неємію. Щоб вказати нам на того, хто є більшим, ніж е, просто Божий слуга. На того, хто був готовий страждати для того, щоб звершити Божу справу. Історія Неємії, вона вказує нам на Ісуса Христа, вказує нам на Його страждання. Ми знаємо про те, що Христос для того, щоб звершити наше спасіння, Він був готовий віддати себе на страждання. І коли Христос молився в Гефсиманському саду, Він просив учнів: помоліться зі мною. І Він декілька разів відходив і молився, щоб Бог проніс мимо нього цю чашу. Але Бог відмовив йому. І коли Бог вдруге відмовив йому на його молитву, він прийшов і говорить учням: ось прийшов мій зрадник, ходім. Цими словами Ісус показав, що Він не боїться Іуду. Він пішов назустріч тому, хто видає його на страждання. Він пішов назустріч несправедливому суду, який будуть звершувати над ним, коли його, так само як Неємію, будуть хибно звинувачувати в тому, що він бажає проголосити себе земним царем, але він виявиться чистим перед е, Пілатом в результаті. Ми знаємо про те, що Христос пішов сміливо назустріч тому осоромленню, якому він, е, якого він зазнає. Коли Христос був осоромлений як людина, е, тому що був розп'ятий на хресті. Коли Христос був осоромлений як вчитель, тому що всі його учні розбіглись від нього. Коли Христос буде осоромлений як цар, тому що над ним буде написано надпис «Це є цар юдейський». Коли Христос буде осоромлений як Син Божий, в очах багатьох людей, які знали про те, що Син Божий, Він буде осоромлений як Син Божий, коли сам Божий Син, Він був розп'ятий на хресті. Ми знаємо про те, що Христос, Він не просто не втікав від цих страждань, а Він пішов назустріч цим стражданням. І через Його страждання стало можливе наше спасіння. Наше спасіння, воно стало можливим саме тому, що Христос виявив стійкість, що Христос виявив сміливість, що Христос виявив готовність прийняти приниження, готовність страждати, готовність навіть понести на собі наші гріхи і гнів Божий. І його готовність страждати і його страждання зробили можливим сьогодні наше спасіння. Сьогодні ми введені в Боже Царство із полону сатани, із полону гріха, саме тому, що сміливий Христос пішов і постраждав за нас. Сьогодні ми маємо вічні мешкання у Божому домі саме тому, що Христос, Він постраждав за нас. Сьогодні наші гріхи прощені саме тому, що Христос постраждав за нас. Божий Син був несправедливо засуджений не за його вчинками, для того, щоб ми по благодаті були виправдані перед Богом. Божий Син був осоромлений перед Богом та людьми, для того, щоб ми, прийшовши до Нього, були прославлені у Божому Царстві. Божий Син зазнав страждань від Божого гніву, для того, щоб ми уникли Божого суду і мали вічне щастя у Його Царстві. І це показує нам красу, красу Божого задуму, красу жертви і страждання Ісуса Христа, які зробили можливими сьогодні моє спасіння. Історія страждань Божого Сина, вона надихає нас на поклоніння. Вона надихає нас дякувати тому, хто, проявивши готовність страждати і постраждавши, здійснив наше спасіння. Бог закликає нас схилятися перед Христом. Бог закликає нас визнавати повноту Його страждань. Бог закликає нас схилятися перед Ним і славити Його за те, що Його страждання, вони сьогодні зробили можливим моє спасіння, спасіння кожного віруючого, спасіння великої і великої кількості людей.
Також сьогоднішній уривок має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, до тих людей, які чули Євангеліє, які читають Боже Слово, які знають про Христа і про Його страждання. Бог показує стражданнями Христа той шлях, яким Він бажає спасти вас. Бог показує Христа як свого слугу, на якого було покладено місію вашого спасіння. Христос постраждав для того, щоб спасти вас від вічних страждань. Христос був засуджений для того, щоб ви були виправдані. Христос був осоромлений для того, щоб у ньому ви були прославлені. Нехай Господь благословить вас звернутися до Нього сьогодні. Амінь.